Привіт, друзяки! Трішки навчаємо молоде поповнення, і одним із елементів навчань є так звана обкатка танком. Ми також разом з вами пройшли цю обкатку танком, щоб ви розуміли, як це відбувається. Зарані прошу вибачення за невеликий мат. Ну, повірте, там без нього ну ніяк. Друзяки, дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші підписки, за вподобайки, за коменти, за поради. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Голову опусти! Попускали голови! На спину! Голови попускали! Отак проходить обкатка танком. Зараз і ми поваляємося.
Ось все, блядь. <laughs> Опа! Лягаємо. Техосмотр танка. О, масло, блядь, тече, сука! Опа! Хана, блядь! Друзяки, не світ, не заря. Ну, тобто, щоб ви розуміли, 7 година ранку. А Леон вам уже знайшов москальську, ну так розумію, що це мотолига. Ну, МТЛБ. Тут пода, хлопці вже її підрозібрали. Так, прийшло їй в передню частину. Прийшло їй в передню частину, зараз вам покажу. Ось так вона виглядає спереду. Її тут розірвало і вона повністю вигоріла. Але все, що було ціле, хлопці забрали на запасні частини. Бачите, спереді вона вигоріла, а ззаду вона більш-менш ціленька. От бачите, навіть от якраз до тої перемички. Там вона повністю згоріла, а ось тут прям і красочка залишилась. І такий стан ще більш-менш. Тож от мальчики в трусиках їхали, і щось у них пішло не так. Тому вийшов бадабум.
І трошки мальчики сгорели. Вот так вот. Там ще, друзяки, є повністю розірваний танк або САУ, бо я ще не підходив. Підійду, відзніму. Ну там прям башня в одній стороні, а шматки металу в іншій стороні. Тому як доберусь, вам обов'язково відзніму. О, така от. Я навіть знаю. Отакий от кусок металолому залишився від москалів. Друзяки, дякую, що ви зі мною. Друзі, наша постоянна рубрика «За 3 дня до Києва». Дивіться, частина танку. Ось так ось виглядає частина танку. Зараз покажу іншу частину танку. Ось. Трак. Далі інша частина танку. Дивіться, це він перевернутий. Тобто картинку ви бачите все вірно. Це він просто перевернутий. Ось так виглядає танк, коли його перевернути. Дивіться, зварні шви ось такі. Ось така ось знизу броня, товщина броні. Тут хлопці, звісно, трішечки з нього повитягували всі потрібні їм деталі. Ось тут він здетонував. Бачите, ось ця яма, тут він здетонував. І отак от його розірвало. Ви спитаєте, а де ж башня від танка? А башня від танка ось вона. Ось так виглядає башня від танка. Вона перелетіла через дорогу і ось тут зарилася в землю. Ну все, мальчики в трусиках. Уже до Києва не спішать. І ось так виглядає дуло танка. Така от річ.
Все, друзяки, наступний знищений танк РФ. Прибилася до нас оця ось бідося. Голодний був, холодний, нечесаний. Ми його вичесали, відкормили. О, тепер у нас такий є рижий кіт. А він нам зато вдячний. Пісеньки свої муркоче. Да, рижий, покажи. О, такий, дивіться, він ще й, бачите, він ще й вислоухий. Да, рижий. Ай, хороший. Хороший. Да, ось вмивається, вмивається. Ми що, гостей ждемо, рижий? Що ти вмиваєшся? А? Ми гостей ждемо? Чи не ждемо? Тепер у нас є такий от рижий котяра. Да? А він ще й мишей ловить. Ну, мабуть, це його доля заставила мишей ловить. Да. Ти вмиваєшся. Да, вмиваєшся. Вмиваєшся, ну все.